Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні двадцять п'яте жовтня, і це дев'ятсот сімдесят п'ята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди на oboz точка ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І починаємо зараз з Селидове. Селидове продовжує залишатися темою номер один основних а, стрічок а, в новинах, а, як в соціальних мережах, так і на телебаченні. А саме тому, що російські окупанти тут мають просування в межах самого населеного пункту. Самі ж росіяни постійно заявляють майже кожної години, що вони взяли під контроль а, Селидово. Хоча станом на зараз, на цей ранок, на цю годину, а, такого ще не сталося. Хоча треба визнати, у російських окупантів в районі Селидово насправді є просування. Вони фактично а, в південній та північній частині а, населеного пункту контролюють а, їх а, приватний сектор. Це східна частина а, від Селидова, що на півночі, що на півдні, де розміщуються а, ділянки та будинки приватного сектору. Росіяни саме використали а, ці локації для того, щоб просочитися в саме, а, сам населений пункт і по основним вулицям, а, Береговій, Центральній, а також Шевченка, якщо ми говоримо а, про південну частину, вийти до сектору багатоповерхівок, тобто центральної частини південного сектору Селидове. В, на північному секторі вони використовували рух через вулицю Михайлівську і не тільки, вздовж вулиці Солоної також, щоб вийти до межі мікрорайону Сонячний. Саме зараз тут, по вулиці Нагорній, відбуваються найбільш інтенсивні боєзіткнення і спроби російських окупантів вийти саме в зону багатоповерхівок і закріпитися там. Треба визнати, що росіяни кидають зараз на Селидово максимально велику кількість людського ресурсу. В той час, як ми говоримо, наприклад, про Курахове, то там одночасно з великою кількістю людського ресурсу використовується і велика кількість механізованої компоненти, найбільша по всій лінії боєзіткнення. В свою чергу, саме в районі Селидова ми можемо спостерігати гіпертрофовану велику кількість застосування людського ресурсу. Воно і не дивно, тому що нещодавно а, група військ «Центр», частина з них, які саме задіяні а, по а, Селидово, а, провели підсилення а, своїх підрозділів. Було а, відправлено підкріплення, яке зараз і використовується російськими окупантами під час штурмових дій по Селидово. Учора я проводив огляд саме ситуації в Селидово і розглядав його як населений пункт, який може тримати оборону якийсь час та виснажувати ворога. Але Селидово – це саме те, про що я говорив набагато раніше. Саме на прикладі Селидово ми зараз бачимо, як будуть діяти російські окупанти в дві тисячі двадцять п'ятому році. І, в принципі, навіть не просто в дві тисячі двадцять п'ятому, а вже починаючи з кінця двадцять четвертого. Гіпертрофована велика кількість людського ресурсу. Сили оборони України в Селидово, наприклад, підрозділи Ес Бе Ес, сил безпілотних систем, вони кожної доби роблять більш ніж сто вильотів. Робляться більш ніж сотня ударів з використанням еф пі ві дронів кожної доби, тільки в межах самого населеного пункту. При цьому росіяни продовжують перти. Велика кількість людського ресурсу. Ось з чим ми будемо мати проблему і вже маємо проблему. Проблематика про себе проявила набагато раніше, аніж сподівалися. На жаль, у той час, як я е, гадав, що гіпертрофована кількість людського ресурсу себе буде демонструвати максимально фактично в двадцять п'ятому році, а російське командування прискорило цей процес, і ми бачимо саме на Селидово, як вони почали реалізовувати свою нову стратегію, нову тактику гіпертрофованих м'ясних штурмів великої кількості. А яке буде подальший розвиток подій в Селидово, я можу сказати тільки так. А, цей населений пункт повинен протриматися максимально, наскільки це можливо, щоб максимально виснажити російських а, окупантів, щоб для подальшого просування в напрямку на Вишневе, Григорівку, Петрівку, вздовж залізниці, а, через Шевченко, Новий Труд, Зелене, Дачинське і безпосередньо вже Покровськ, вони мали максимальні втрати. Вони, щоб мали максимальні втрати як в людському ресурсі, так і в механізованій компоненті. При цьому, щоб вони максимально гальмували і мали можливість розпочати а, наступальні дії на Покровськ а, в, саме з а, півдня, просування через а, логістичну артерію, трасу, а також через залізницю, виключно як умова в більш пізніші строки дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто так, я зараз говорю про те, що перспективи утримати Селидове під контролем Сил оборони України нема. Але є інший момент. Ми можемо і ми будемо використовувати Селидове як елемент виснаження російських окупантів. Максимально, наскільки це можливо, як і будь-який інший населений пункт, який буде зустрічатися російським окупантам на їх шляху. І з цього не треба робити якоїсь, ну, скажімо так, трагедії, тому що дивимось на речі реалістично. Ми зараз знаходимося в ситуації, коли Сили оборони України ведуть вже майже вже як рік бойові дії згідно з стратегією оборонною. В оборонній стратегії неможливо утримувати рік, два, десять, сто тисяч, п'ятсот років одну і ту ж саму позицію до нескінченності. В межах оборонної стратегії, особливо коли використовується тактика виснаження ворога, так чи інакше якісь позиції залишаються. Дійсно, якісь населені пункти ми залишили швидше, ніж очікувалось. Але Селидове себе продемонструвало максимально стійко за весь цей період. Російські окупаційні війська розпочали інтенсивні наступальні дії на Селидове фактично в межах двадцятого серпня. Між п'ятнадцятим та двадцятим серпня вони вийшли на східну частину Селидова і майже два місяці намагалися прорватися в населений пункт. Оборона населеного пункту, невеликого населеного пункту два місяці перед настільки великою кількістю навалою е, супротивника, воно викликає поваги. Тому не треба недооцінювати та применшувати значення оборони Селидова. Воно виконало свою задачу. Зараз ми з вами говоримо не про штурм Мирнограду, зараз ми з вами говоримо не про штурм Покровська, зараз ми з вами говоримо про бойові дії саме в Селидово, в міських умовах. Окрім цього населеного пункту, який заслуговує нашої поваги та уваги, хочу звернути також увагу і щодо лівого берегу річки Оскіл. Тут проблематика не менша. Російські окупаційні війська станом на зараз через Піщане Нижнє продовжують просуватися до лівого берегу річки Оскіл і майже вийшли вже до відповідних локацій в районі Кругляківки. Окрім всього іншого, є загроза і для Колісніківки, в напрямку якої будуть просуватися також російські окупаційні війська, а після цього рухатись безпосередньо на північ. Бо основна мета російських окупаційних військ, звісно ж, це Куп'янськ. І саме цей рух, він в подальшому може утворити те, про що ми неодноразово говорили. Куп'янськ може опинитися під ударом одразу з трьох напрямків: з північного, з східного і з південного. Але саме зараз росіяни будуть намагатися утворити умови формування відповідних флангів поступово з півдня. Вони будуть їх формувати, вирівнювати лінію боєзіткнення і таким чином поступово замикати навколо Куп'янська ось ці клещі. Допоки в якийсь а, момент Куп'янськ не опиниться в ситуації, о, його саме лівобережна частина в ситуації удару з трьох напрямків. Я неодноразово вже а, відповідав на запитання, чому апендікс, який є на сьогодні максимально о, вразливим для удару, не перерізається. Як я неодноразово говорив, це пов'язано з тим, що для таких дій, на жаль, ресурсу достатньо та можливостей в нас нема. Ми намагаємось тримати саме в цій локації оборону. Окрім всього іншого, в цих бойових діях з боку російських окупаційних військ задіяно не тільки підрозділи одинадцятого армійського корпусу, шостої загальної військової армії, двадцятої та двадцять п'ятої З В А, а й підрозділи першої танкової армії, єдиної танкової армії в складі російських окупаційних військ, взагалі російських військ. А, можливо, першою і останньою, тому що з умов того, як швидко знищуються російські танки, цілком можливо, що і танкової армії найближчим часом взагалі не буде в їх складі. Але саме це дозволяє росіянам використовувати а, великий ресурс а, бойових броньованих машин та основних бойових танків. Саме на цій ділянці, я скажу так, концентрація техніки, в принципі, найбільша з усіх груп військ. А, саме група військ «Захід» має найбільшу концентрацію а, сил та засобів. І, а, окрім всього іншого, вони можуть не утворювати якусь економію серед механізованої компоненти.
При цьому за інтенсивністю використання механізованої компоненти група військ «Захід» і, в принципі, Лимано-Куп'янська війська, особливо цей напрямок в районі Куп'янська, він займає другу позицію. Перша позиція, вона як була, так і залишається за Курахове. Саме на Курахове російські окупанти використовують максимальну кількість механізованої компоненти з метою прориву на Кураховському напрямку наших рубежів. Саме тут Лимано-Куп'янська військ та лівобережна частина Осколу російські окупаційні війська використовують другу по кількості компоненту за, за цей період. І окрім всього іншого, треба звернути увагу на те, що загальна кількість підрозділів і не тільки особового складу у російських окупаційних військ в складі угруповання «Захід» становить майже шістдесят дев'ять тисяч особового складу. Російські окупанти саме в складі по Лимано-Куп'янській вісі мають е, більш ніж дев'ятсот тридцять танків та більш ніж тисячу п'ятсот, півтори тисячі е, бойових броньованих машин. Російські окупаційні війська саме тут мають а, майже дев'ятсот одиниць а, ствольної артилерії та майже триста одиниць реактивних систем залпового вогню. Все це надає їм можливості дійсно проводити інтенсивні, але, як ми бачимо, за темпами досить помірні, покрокові бойові наступальні дії. Проблематика максимально актуальна. І йдеться зараз не тільки про активну бойову частину цих підрозділів, а ще і наявність резервів. Окрім всього іншого, хочу звернути увагу, що метою російських окупантів саме тут є не тільки можливість просування до о, Куп'янська, використовуючи лівий берег річки Оскіл, а також перспектива форсування в напрямку на Сенькове а, після умовного захоплення Кругляківки. Російські окупаційні війська будуть намагатися а, форсувати річку Оскіл, особливо в цій локації, де в них, ну, скажімо так, сприятливі умови для зведення відповідних інженерних споруд, понтонних переправ, оскільки це одне з найбільш вузьких місць в гирлі річка, річки Оскіл, яка може найближчим часом опинитися під контролем російських окупантів. Якщо вони на це підуть, а хай спробують. Чому? Тому що під час форсування вони будуть втрачати ще більше ресурсу, якщо вони будуть намагатися зводити понтонні переправи, перекидати на правий берег техніку, це нам якраз на користь, тому що в цей момент вони будуть найбільш вразливі, і ми зможемо, якщо ну дійсно своєчасно то ефективно буде використовано відповідно відповідні засоби ураження, ми зможемо нанести їм серйозні втрати. І я нагадаю, що форсування річки Сіверський Донець для них свого часу закінчився втратою цілком повністю батальйонно-тактичної групи за максимально короткі строки. Отже, далі спостерігаємо за тим, як буде мати розвиток подій саме на Лимано-Куп'янській вісі. І знову ж таки, повторююсь, Селидово зараз відіграє також дуже важливу роль в гальмуванні російських окупантів. Я не хочу, щоб ви е, мали якісь е, райдужні е, фантазії з приводу е, населеного пункту, але дійсно там є деякі рельєфно-ландшафтні особливості, які можуть завадити російським окупантам повністю окупувати Селидово в максимально короткі строки після того, як вони зайшли а, в сам населений пункт. Але в цілому перспектива з урахування того, що росіяни використовують гіпертрофовано велику кількість людського ресурсу, які взагалі нехтують людським життям і не економлять його, від слова також взагалі, то перспективи якоїсь глобальної ні. Ми найближчим часом будемо відходити на позиції, займати позиції, які більш будуть вигідні в гальмуванні російських окупантів просування на Покровськ. Селидово тримав міцну оборону більш ніж два місяці. Зараз Селидово виконує функцію максимального виснаження окупантів на їх шляху до Покровську. Це реалії. Друзі, я розумію, що це відео не може вам сподобатись за його контекстом, але для того, щоб воно було розповсюджено в україномовному YouTube, було підвищено його рейтинги, я закликаю поставити лайк, підписатися, натиснути дзвоник. Окрім всього іншого, залишайте коментарі під цим відео. І окрім своїх думок, в коментарях ви можете залишати запитання до мене. На десять найцікавіших запитань я завжди відповідаю кожної суботи. На сьогодні дякую за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!